Yes. Oh my god, bro! You have no idea. You have no idea how much I.
Привіт! Ну що, цей день настав, я створюю АСТАРІОНА в Sims 3. <laughs> Та Астаріон, змусив ти мене попітніти. Я зараз не тільки про написання цього сценарію. Я вбила на цього гівнюка цілий вечір, але, як на мене, воно того вартувало. Ще десь всередині проходження Baldur's Gate 3 я вже задумувалась, що хочу створити його в Sims 3, щоб моїй сімці, якраз от тій, що в мене на аватарці, було не нудно жити своє сімське життя. І от одного вечора я вирішила, що таки хочу це зробити. І він не те, щоб ідеально схожий, як був і Стус, але моя сімка була б Астаріону дуже рада. Мушу одразу зізнатися, що ви не побачите у цьому відео добрі 2 години безперервного возюкання повзюнків туди-сюди. Бо в якийсь момент я просто здалася і вирішила, що створити АСТАРІОНА для мене просто непосильна задача, і вимкнула запис. Але потім віддихалась, посиділа над ним ще, і таки щось почало виходити. Вже майже на фінальному етапі я увімкнула запис знову, тому не дивуйтеся, коли він із гидкого каченяти перетвориться у щось більш-менш на себе схоже буквально за секунду. Як я взагалі дізналася про нього і, відповідно, про Baldur's Gate 3? Хтось із тих, на кого я підписана в Blue Sky, бо ми ж бойкотуємо тупу соцмережу Ілони, правда ж? Запостив з ним декілька скрінів. І спочатку я не звернула особливо на нього уваги, але потім щось у його зовнішності таки мене зачепило. І мені стало цікаво, тож я пішла спойлерити собі все, що можна в Ютубі. Не робіть так. І зацікавилась ним. Так, чисто сердечне зізнання, я купила Baldur's Gate виключно через АСТАРІОНА. Я не знала ні лор гри, ні що там взагалі потрібно робити. Я просто хотіла на власні очі побачити усі катсцени із цим мужиком. Не знаю, можливо, я, звісно, просто захотіла повернути свій 2007 і вампірську обсесію, але мушу визнати, що моєю вампірською обсесією був не Едвард із Сутінків, а Лестат із Королеви проклятих. Але сьогодні не про них. Тож, спочатку гри, звісно, Астаріон ніфіга не йшов на контакт і змушував мене творити хаос, хоч я спочатку думала, що моя геройка буде повністю правильною і доброю, але чого не зробиш для своєї baby girl, як то кажуть. Звісно, ми хочемо зібрати якомога більше схвалення АСТАРІОНА, це така система стосунків, якщо так можна сказати, проводячи паралелі з Sims 3. Але наша baby girl дуже Готік і схвалює відверто дивні і злі іноді варіанти. На щастя, я не входжу в число тих 100 тисяч, яким він виніс гарбуза за статистикою розробників гри, але мушу визнати, що для мене ця гра була, по суті, симулятором побачення з Астаріоном, тому що я не думала, що там буде так багато боїв і що там буде такий прямо сюжет. І в перші добрі півгодини, а може навіть і більше, я АСТАРІОНА взагалі не бачила, і я, якщо чесно, вже була готова просто видалити цю гру із комп'ютера, повернути гроші і поставити цій грі одну зірку. Але далі мене якось засмоктало, бо окрім АСТАРІОНА там є ще інші прекрасні герої і героїні, особливо Лейзель, моя дівчинка. Крутий сюжет, і бої не такі вже й страшні, коли ти починаєш розбиратися, що, куди, як. Зараз я вже проходжу вдруге цю гру і можу сказати, що тої паніки, яка в мене була <laughs> під час першого бою, уже немає, тому що я розумію, що ну це насправді дуже легко, і особливо якщо ти граєш на найлегшому рівні. Ця гра коштує свої гроші, і може навіть вона занадто дешева, враховуючи те, що вона пропонує гравцю. І я зараз не тільки про взаємодію з Астаріоном, а в цілому про саму гру. Вона варта уваги, і за 3 тижні безперервного залипання, тобто кожну вільну годину, хвилину, секунду я присвячувала виключно Baldur's Gate, я не дослідила і третини, напевно, що того контенту, який є в грі. Хоч я вже закінчила її проходити, як я вже сказала, і почала навіть друге проходження. І все одно я зараз на другому проходженні знаходжу щось, чого я не бачила у минулому проходженні. Додатковим плюсом є те, що з самого початку запуску у Baldur's Gate 3 є українська мова, за що велика подяка перекладачам та перекладачкам із ШБТ. Я не знаю, чому на них нападають з приводу якості перекладу, адже, наскільки я розумію, вони переклад робили в дуже короткі терміни. І та якість, яка є, це просто неймовірно. Я знаю, про що говорю, бо я курую переклад Sims 3 українською, і ми за рік встигли зробити тільки 81%, із яких вичитано десь 15. У перекладі Baldur's Gate є ляпи, і з того, що мені запам'яталось, це моя фрустрація, коли в діалозі кажуть, що треба взяти бочку нафти, а предмет в грі називається бочка оливи. Але вони не смертельні, і переклад не виглядає як щось машинне і відірване від реальності. А деякі фрази навіть кращі, ніж в оригіналі. Коротше, хто взагалі такий АСТАРІОН? Це один із компаньйонів вашого персонажа чи персонажки в Baldur's Gate 3. Він високий ельф, який в минулому був суддею в брамі Бальдура. Так називається місто у грі. Коли його побили майже до смерті члени клану Гар, чи то пак Гур, його знайшов Казадор Зар, один із дворян у брамі Бальдура і, як виявилось, вампір.
Який перетворив його на своє вампірське поріддя. Служачи Казадору, Астаріон повинен був заманювати жертв для харчування свого господаря, найчастіше використовуючи свою чарівність для зваблення невинних душ. Під час одної такої вилазки, коли Астаріон саме спокушав молодого дворянина, намагаючись заманити його до свого господаря, він був викрадений мізкожерами, поміщений у капсулу на наутилоїді та заражений пуголовком ілітидом. Ну а що було далі, я вам пропоную дізнатись, погравши в цю гру.
One eternity later.
Астаріон красномовний і чарівний пікап-мастер, <laughs> який любить вишукані предмети та речі. Він талановитий пройдисвіт, який вправно володіє луком і відмичками, тому рекомендую взяти його в паті, якщо ви хочете без проблем відкривати всякі двері та скрині. І завдяки зараженню пуголовком Астаріон може вільно ходити під сонцем, пересуватися через проточну воду і входити в будинки без запрошення. Нічого з цього вампір або його поріддя не повинні вміти робити за лором гри. Маніпуляція, напевно, що головна його риса. Мені чимось він дуже нагадує Локі, ще одну мою baby girl. У них досить багато схожого, обидва трікстери, обидва мають гострий та хитрий розум, який дозволяє їм маніпулювати майже ким завгодно. Обидва мають досить гострі риси обличчя, особливо у версії із раннього доступу Астаріон. Ну а у Локі ви бачили скули Тома Гідлстона у другому Торі. Об них порізатись можна, а його голос. До речі, про актора озвучки. Астаріона озвучував Ніл Ньюбон. Ви могли чути його голос також в Detroit Become Human, Resident Evil Village та інших іграх. В інтерв'ю він говорить, що Астаріон один із найулюбленіших його героїв, над якими він працював, що він складний і багатошаровий антигерой зі своїми скелетами в шафі. Саме Ніл, до речі, подарував Астаріону оцей манеризм та похитливість, яка сочиться буквально із кожного його слова. Настільки, що розробники навіть дописували в нотатках тільки злегка похитливо Ніл. Актор зараз теж стрімить проходження Baldur's Gate 3 зі своїм другом на Твічі, і перезаливи можна знайти на його ютуб-каналі. І він, до речі, також романсить своєю персонажкою Астаріона. Коротше, якийсь такий сумбурний відос. Посилання на завантаження Сіма буде, як завжди, в описі до цього відео. А я чекатиму ваші думки з приводу схожості мого Асті та ігрового у коментарях. А якщо хочете побачити, як я створювала Василя Стуса у Sims 3, подивіться ось цей відос.